Підпали автівок у Білій Церкві продовжуються. Нам вдалося знайти відео з камер відеонагляду, на якому видно усі стадії одного з останніх підпалів. Спочатку чоловік о двадцять третій годині сорок шість хвилин оцінює ситуацію на парковці біля будинку. Через дванадцять хвилин він повертається, тримаючи в руках предмет, схожий на каністру, та підкладає його під моторний відділ автомобіля. Ще через дванадцять хвилин цей предмет спалахує та починає горіти. Завчасне спрацювання сигналізації дозволяє свідкам загасити пожежу швидко та з мінімальними збитками. З великою ймовірністю через двадцять хвилин ця ж сама людина зробила підпал ще одного автомобіля на вулиці Пролетарській. Звертаємося до всіх жителів Білої Церкви. Якщо ви в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте липня у центральному районі міста бачили підозрілого чоловіка, який був одягнений не по погоді, а саме у спортивній куртці з капюшоном світлого кольору, телефонуйте за номером сто два та пишіть на нашу електронну адресу. Нам важлива будь-яка інформація.